Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас 6 липня 2025 року. І я хочу вам показати сорт хурми, який в мене, росте в теплиці. Це теплолюбна хурма Шарон або Тріумф.
Давай покажемо плодики її.
Це у нас перший врожай, так званий сигнальний.
Ще ж вони тільки-тільки зачепилися ще, да.
Зачепилось декілька плодів, ми їх не рахували, ну, до десятка, мабуть, навіть не буде. Десятка.
Ось вони.
Созріває вона пізнувато, навіть в теплиці вона туди під листопад. В цьому році, може, навіть в кінці листопада. Сподіваємось, що буде зріла. Вона дуже смачна, солодка в твердому стані.
Там ще гілка.
Цей сорт я взяв у мого друга, на жаль, він помер, Щекочихіна Олега Ніколаєвича. Був такий, жив він, на село Кам'яне, яке знаходиться між Дніпром та Запоріжжям.
Тут немає.
В нього вона росла досить, їй було років 10-12, я бачив врожай. Отакі здорові хурміни, як в магазинах, там 300, там 250-300 плюс грамів. Дуже смачна. І з одної деревини він збирав, ящик, повний ящик з-під бананів.
З-під бананів, по-моєму, да. Угу.
Тобто врожайність в неї дуже пристойна. Цей сорт ми спробували було пощепити на віргінську хурму, але
І посадили, розкажи, що ми посадили її на вулиці.
да, ми її пощепили на вулиці.
Ось вона ще.
Він першу зиму у нас витримав, максимальна температура була мінус 19.
19 десь.
Але на наступну зиму, коли вже 20-21, вона вже не витримала і відмерзла повністю і не відродилась.
Да.
Тобто такий сорт можна, на вулиці можна спробувати тим, хто живе, там, де тепліше, ніж у нас, там зона, да, невкривного виноградарства, тобто Одеса, там, Миколаїв, тобто там вона є шанс, що витримає.
Зона укривного. Да. Зона невкривного, да, виноградарства. Але в Дніпропетровській області майже він, мабуть, не буде.
Тому я його роблю дуже мало саджанців цього сорту. Роблю їх на віргінській підщепі, майже, в основному як на замовлення. Дуже смачна, тому вона мені подобається. Я от для себе майже для цього зробив теплицю.
Да. Володь, давай листя покажемо, як відрізняється.
Листя більш округлі, ніж у віргінської хурми, більш товстіше, чи що.
Угу. І прожилки оці, да? Розкажи, що ці прожилки більш видні, виділяються.
Більш, да, я такі.
Не треба, тут не треба показувати, вона в нас ще не плодоноса, ми точно не знаємо.
Угу.
Ось вони, листя дивись.
Зайві плоди скидує завжди, ось долі лежить плід, який вона порахувала
Угу.
Ну, Ріта.
Ну, Рита, він ще.
Ріта, срочно скушать. Ще нічого не поспіла.
А ну,
<laughs> Не вистигла, да.
собственно, все, що я хотів сказати, ну, у нас є така радість і сподівання, що вона все ж таки дозріє.
Довисить, дозріє, і ми її спробуємо.
Все ж таки, хочеться всякої хурми, не тільки віргінської, яка росте без проблем, а хочеться все ж таки виростити для себе щось таке цікаве.
Да. Да. Подивитись, як вона насправді східна хурма, як вона себе почуває у нас, да?
Ну, в теплиці вона буде. У Аліка вона була нормально, кожен рік родила, попри те, що він її не отаплював.
В пристіньовій теплиці, да.
Ну,
Угу. Тобто це не опалювальна повинна бути, да.
неопалювальна теплиця, ну теплиця, ну в нас 19 майже, ну, може 18 морозів все ж таки цієї зими було.
Було в теплиці, да. Ну не більше, не більше.
Ну, не більше, да. Ну було.
Угу.
Ну, вітру ж, звісно ж, не було. Так, ну, собственно, ну, все, що я хотів сказати, я сказав. Вам всім гарних врожаїв, натхнення, ну, звісно ж, миру. До побачення.
Все добре.